Чи попадались вам в Тіктоці, Інстаграмі чи Ютубі такі відео?
My art before Xiaohongshu. My art after.
Якщо так, то певно ви задавалися питанням, а що таке оце?
Xiaohongshu.
Я, наприклад, спочатку думала, що це так-то нік якогось художника в Тіктоці, котрого я насправді ніколи не бачила, але певно він дуже популярний. Насправді все трошки інакше. Я думаю, абсолютно всі тут знають, що таке Pinterest, так оце от.
Xiaohongshu.
Це просто по факту китайський Pinterest плюс трошечки Instagram, плюс kinda трошечки TikTok. Виглядає це отак, як ви розумієте, частинка Інстаграма тут це звичайні фотки, якісь мемчики, котрі, я думаю, багато кому попадається в Пінтересті, всякі рецептики, всякі туторіали. Коротше, це базована просто китайська соціальна мережа. Але також ви, певно, знаєте, що навіть якщо щось китайське не зачинене, все одно, як це могло потрапити в наш звичайний інтернет, а як могло там популяризуватися? 100% відповіді на це в мене немає. Але в мене є теорія, що є декілька аля ось таких от акаунтів, котрі перезаливають туторіальні відоси і картинки з туторіалами по малюванню в Тіктоці в нашому звичайному. І ось декілька прикладів якраз таки туторіалів, котрі були перезалиті в наш звичайний Тікток. Також, щоб кожен раз не казати я буду казати червона книга, тому що, ну, насправді це так перекладається, і коли завантажуєш якраз таки застосунок, воно тобі пише буквально червона книга.
Xiaohongshu.
А в цьому відео перше, ми розберемось, чи насправді такі добрі ці туторіали, чи можливо по ним реально навчитися прикольно малювати в цьому kinda азіатському стилі. Друге, як завантажити, як зареєструватися в цій маленькій червоній книзі, щоб ви теж змогли ці туторіали шукати. І третє, в принципі, що я думаю з приводу всього цього. Я думаю, найкраща перевірка туторіалів – це практика, тому ми поїхали до спідпейнту. Ось така в нас буде перша картинка, і її я вирішила обрати, тому що в мене насправді саме в такій позі, не в такому ракурсі, але в принципі в такій позі дуже велика проблема з побудуванням ніг, тому я сподівалася, що це мені допоможе. Але просто ноги, на жаль, намалювати не можна, тому перед цим я малюю тіло без рук, не те, що поточну сильну голову, але плюс-мінус, щоб розуміти пропорції. Окей, я, коротше, наскетчила, тут мене трошечки дивує, що не показано якби кружечки, скажімо так, з котрих якби отак от ноги виходять. Тобто, напевно, тут десь отакий от кружечок, тут ось такий. Окей, <laughs> мені типу треба самі вигадати це, я хз. Оця от частинка це типу жепа, і нам треба вигадати йому жепу. І потім на цій отакій дивній жепі треба вигадати ноги. Ноги я, коротше, тут, напевно, мало намалювала, ноги так от низько будуть. І ми, виходить, спочатку малюємо ногу, котра в нас звичайно положення. В принципі, я думаю, воно і легше, Для розуміння чи якось так. Навіть не домалювавши до кінця, я вже можу сказати, що ця картинка точно не для мега-початківців. Нам не показали найголовнішого, як пробудовувати ці самі ноги. Звичайно, якщо ти вже вмієш щось пробудовувати, чи знаєш, як працюють людські ноги, але в тебе проблема конкретно з цією позою, то просто зображення цієї пози тобі допоможе це зрозуміти. Але якщо ти взагалі не шариш, як це все робиться, то ні, воно не допоможе. І перша порада початківцям: якщо ви шукаєте туторіали, дивіться, щоб там була пробудова, якщо ми кажемо про людську анатомію чи якісь складні фігури. Розпізнати такий хороший туторіал насправді легко. Єдине, що вам потрібно знати, це те, що є два варіанти, як вони виглядають. Перше, ви бачите, як щось складне розбивають на прості форми, на кшталт кружечків та квадратиків. І другий варіант, він також інколи йде в комплекті з першим, тобто коли розбиваються на прості фігури, але головне, вам дають дуже-дуже детальну покроковість, тобто вам детально показують, а що саме змінюється, що треба зробити. Ну і я нарешті домалювала. Мені насправді сподобалось, скільки б я не нила, що пукі-пукі тут недостатньо все розжовано. Я все-таки, трошечки, але вже вмію малювати, і, напевно, якраз таки для людей з скілом плюс-мінус, як в мене, такі туторіали, в принципі, підійдуть. Певно, ви вже могли побачити на спідпейнті, в нас була друга картинка. Тут трошки інше положення ніг, трошки інша поза, але для мене все одно складна. Так, в такій позі я теж ноги не те, щоб сильно вмію малювати. Але тут форми набагато простіше, тут у нас тим більше симетрія, тобто не треба сильно заклупитись цим всім, тому одразу покажу вам, що вийшло. Тут так само, чогось геніального мені прям цей туторіал не показав, але я думаю, в майбутньому малювати таку позу ніг мені буде, правда, в мільярд раз легше. Ось наш повноцінний третій туторіал, і звідси я візьму лише, з вашого дозволу, волосся, тому що малювати одяг всіма, начебто можна просто перенести той самий паттерн, що з волоссям, тільки на іншу форму, а ось у прядочку просто навіщо? І тут не сказати, що з самого початку, але в мене почалися проблеми. Перше, я, так, ви бачите, на спідпейнті все на все класно, все круто, але я доволі таки довго не могла підібрати, яку саму форму копни волосся мені якраз таки зобразити, на чому мені експериментувати. Дякую Боже, з кольором було набагато легше. Я не хотіла брати червоний, я хотіла все-таки перейняти техніку, а не просто скопіювати туторіал, тому обрала такий болотно-зелений. І перший етап я закінчила. Так, тут просто заливочка і просто градієнтик, але <laughs> вже перший крок, вже перший успіх. Другий етап, ладно, знаєте, я просто вимкну те, що я думала в процесі. Коротше, як я зрозуміла, зараз просто потрібно нанести якийсь термоядерний колір, там, де в нас по звичайному тіні. Я, типу, отут це виглядає прям круто. Я дуже сподіваюся, що в мене отут це спрацює, тому що, ну блін, якщо взяти такий самий термоядерний червоний, я не впевнена, що так гарно вийде. Ну, як термоядерний червоний, але взяти термоядерний зелений. Я вже спробувала, мені дуже не сподобалось, тобто зелений тільки отакий нормальний. Якщо взяти зараз <laughs> оце от, ладно, окей, можна його ще потермоядерніше. Я сподіваюся, в мене вийде. Якщо ні, то Плаки-плаки. Якщо не прикрашати, реально дерьмово виглядає. Я не знаю, це так потрібно було чи ні, але я до сих пір не розумію, як це можна було виправити. І, напевно, таке треба, тому що в кінці вийшло в мене все нормально. Третій і четвертий етапи я поєднаю, тому що вони насправді не те, щоб сильно чим відрізняються. Так, в четвертому я вже додала цих блакитних штучок. Я не знаю, це можна назвати рефлексами чи ні, але kinda. Але основна суть цих етапів — привести нас до рендера. Тут я не знаю, ці темні штуки складно назвати тінями, тобто все, що зараз ви бачите, що я додаю, я напевно, що це можна назвати тінями, тому що тіні ми замінили на світло, і типу, але це не світло, тому що в нас все ще є бліки. Коротше, певно, в деяких моментах азіатського стилю треба просто вимикати мозок. Я пропоную вам змиритися з цим якнаймога раніше. І мій останній п'ятий етап, так, його немає в оригінальному туторіалі, але тут я вирішила наздогнати те, що я не доробила в попередніх етапах, наприклад, з цими зірочками, і також додати дещо своє. З останнього я зробила більше свічіння в наших, типу, світлих тінях. Як саме, я просто зробила новий шар, котрому обрала. У кожних програмах це по-різному називається. У мене Shade and Shine, тобто свічіння, але з насиченим кольором, і поводила там аерографом. Також я додала просто аерографом, але зі 100% непрозорістю деяких волосин. Мені насправді сподобалось, що вийшло, але варто зазначити, що певно в оригіналі все більш контрастне. В мене воно дещо, знаєте, таке прям soft, не те, що м'яке, прямо це англійське слово. І під кінець, насправді, я була дуже сильно здивована тим, що, блін, мені реально, коротше, поки що кожен з туторіалів конкретно допоміг, тому що якщо ви шарите за мене, то ви шарите, що я хоч і малюю волосся, мені здається, начебто прикольно, але я абсолютно не розумію, як його чортам малювати. А тут, блін, ну новий спосіб, але він такий класний. Наступним нашим експериментом буде одяг. Я б, знаєте, не сказала, що з одягом в мене прям такі проблеми, як з волоссям. Ні, я набагато краще можу зрозуміти його форму, куди класти тіні, але тут в мене більше проблема зі світлом і тінню, але в плані кольору їх. Перед цим повернемося до моменту скетчу. Як ви бачите, я вирішила для референсу обрати не тільки наш туторіал, а фотку реального одягу. Типу світшот, кофта, зіпка, називайте як хочете, я не шарю за ваші ці <laughs> новомодні слова. Я вирішила так зробити, тому що все-таки я зараз не просто малюю якийсь арт чи скетчу якось на розслабончики, на чилі, я все-таки вчуся чомусь, тому краще все-таки це зробити як стадік, а не просто вийти щось з голови. Перші два етапи я знову з'єднаю, тому що по факту це в нас дуже прості дії, просто line і просто плоске пофарбування. Також ви могли побачити, що за допомогою Google перекладача я переклала написи, котрі написані на китайській на цьому туторіалі, тому якщо вам цікаво, можете зупинити і прочитати. Складність в третьому і четвертому кроці була лише в тому, щоб нормально, блін, будувати ці складки, тому що, так, в мене прям жорстких проблем зі складками немає, але, блін, ну це все одно нелегко.
Також переклад тексту, що написано на четвертому кроці, звучить буквально: використовуйте фіолетово-сірий, щоб підкреслити тіні складок, особливо на стику світлого і темного, і приховати деякі теплі і холодні контрастні кольори на темній сторони, щоб збагатити шари малюнка. Це дуже дивне формулювання, але в ньому не винен автор туторіала, тому що, ну блін, тут не 99, тут всі 100%, що на китайській це, певно, звучить нормально і нормально описується, але під час перекладання дещо <laughs> пофакапилось і це не пощастило нам. На п'ятому кроці додаємо рефлекси і також ще більше різноманітнюємо кольори. А на останньому нашому шостому просто, коротше, рендеринг, пострендеринг, збільшила я особисто контрастність, насиченість цього синього і дещо додала свічення. Цей туторіал я зрівняю з туторіалом по ногам, тому що тут ти, типу, проходиш доп-курси, а не тебе вчать з повного нуля. Я думаю, найкраще цей туторіал використовувати так само, як його використовувала я. Тобто, коли в тебе вже є оригінальна фотографія, реально, не просто чийсь малюнок, а прям фотографія, і ти з неї малюєш одяг, а цим користуєшся як доп-контентом. Тому що завдяки саме такому способу ви, неважливо наскільки добре чи погано малюєте, зможете нормально навчитися з допомогою цього туторіалу і свого оригінального референса. Наостанок, думаю, найкращим буде перевірити, як працюють всі ці туторіали на практиці. Так, цей відос я вже випускаю після Нового року, тобто вже у 2025-му, але коли я починала і коли закінчувала цей малюнок, це було прям таки під Новий рік. І малюнок я десь виклала, здається, о 2 години ночі в телеграм-канал, до речі, підписуйтесь. Також вирішила я малювати не просто якусь рандомну дівчину, це моя персонажка Зеленоока. Якщо не шарите, то ось вже зашарили, вітаю вас. Будемо відверті, коли ми вивчаємо щось по туторіалам, ми в майбутньому не точно слідкуємо прям таки один в один цим туторіалам. Ми просто інтерпретуємо їх, переймаємо техніку, надихаємось їми і якось це все переварюємо в своєму мозку. Саме тому на спідпейнті ви зможете побачити, що очі я копіюю майже один в один, тому що мені дуже оця вся тема сподобалась, як саме там це робиться, але з тим ж волоссям, з тим ж одягом я зробила трошки по-іншому. Тому що, ну, блін, мені все-таки отак от більше подобається. Але навіть з урахуванням цього можна сказати, що і в малюванні того ж волосся і одягу я прийняла деякі конкретні моменти з туторіалів. І ну, тому що саме так це працює в реальному житті. Я не хотіла робити малюнок чисто з цих туторіалів. Тепер, думаю, доречно буде вам розказати, чому саме я вирішила, по-перше, зробити таке відео, по-друге, не просто спробувати туторіали, а прям таки попрактикуватися з ними. Почнемо з того, що в мене не те, щоб є стиль, але в мене є конкретна техніка, котру я притримуюсь майже завжди. Дуже-дуже рідко я відходжу і пробую щось нове, кардинально нове. Звичайно, просто під впливом часу техніка змінюється, але це дуже повільно І дуже плавно так трапляється. В якийсь момент я просто почала розуміти, що ця техніка, вона начебто якось мене стримує в розвитку, в дуже швидкому розвитку, тому я така, блін, треба щось тут міняти. Але просто так, зі своєї голови, ну це, думаю, було б доволі таки складно. Саме тому я просто вирішила спробувати багато чого і з цього вже обирати, з цим вже практикуватись і розуміти, що мені підходить, що не підходить, що можна еволюціонувати, типу, що можна змінити, підм'яти під себе. І насправді я планую зробити ще, ну, хоча б один відос з цими туторіалами, тому що, ну, мені сподобалось насправді. Тож, якщо у вас схожа проблема з моєю, що у вас стримує саме ваша техніка малювання, спробуйте реально ці туторіали, пошукайте інші, чому б ні. Ну а зараз, як я вам обіцяла в початку, де можна завантажити цей додаток. Насправді, просто в App Store чи в Play Market ви <laughs> шукаєте цю назву і завантажуєте. Так, ніякого секрету тут не було, просто maybe можна було потягнути трошки інтригу. А ось і наш результат. Насправді, ця картинка по зрівнянню з якимось моїми іншими мені подобається набагато більше. Я сюди і сил більше вклала, і душі, думаю. Якщо вам сподобався цей відос, то можете поставити лайк, написати в коментарях, можливо, якийсь туторіал вам сподобався більше, можливо, який туторіал вообще, на вашу думку, дресня. Заходьте в мою ТГшку, тому що там я скину всі ці туторіали і буду скидувати подалі якісь прикольні вам. Це була Міра. Пока-пока!